Всім доброго дня, така незвична трансляція. Пробую я в автомобілі зняти по дорозі на роботу. Хочу трішки розказати про ціни по автопідбору і що входить в той автопідбір, тому що часто телефонують, запитують. І в цьому відео я хотів би на даний момент розказати про ціни, тому що ціни змінюються. Ціни, які були півроку назад чи навіть там рік назад, вони відрізняються по автопідбору, по разовому огляду, ніж ті, які є зараз. Якщо поганий звук, перепрошую наперед. Поки що ще не купив собі мікрофона. Точніше кажучи, в мене є мікрофон, але він дротовий. А дротовий не можу підключити я до цього телефону. Ну, коротше, то з часу виправиться. <clears throat> За звук ще раз наперед перепрошую. Отже, на рахунок автопідбору, я сам локаційно знаходжуся в місті Рівне. Разовий огляд автомобіля, розпочну з цієї послуги. Разовий огляд автомобіля коштує 1300 в Рівному. І плюсуйте дорогу, якщо автомобіль десь знаходиться за межами населеного пункту Рівне, десь там в районі, в області. Тобто до 1300 доплюсовуйте, ну, дорогу, щоб я зміг приїхати і одивитися цей автомобіль. Що в огляд входить? В огляд входить, ну, візуальний огляд, звичайно, перевірка товщиноміром автомобіля, далі підключення діагностичного адаптера. По всіх блоках дивимося, дивлюся автомобілі, за можливості перевіряю пробіг автомобіля. Далі за можливості їду на СТО або естакаду, або яму, і там також оглядаю дан автомобіль. Ось ця послуга коштує 1300, якщо місто Рівне, якщо десь далі потрібно виїжджати, плюсуйте ще дорогу. Відповідно, ще можу дивитися в Луцьку. Я буваю також в Луцьку на авторинку. Якщо в той день ви телефонуєте, я там на місці, послуга коштувати буде там 1500, тому що це все-таки, ну, Луцьк, туди треба ще мені добратися. І якщо десь від Луцька в якусь сторону, також 1500, і плюсуйте дорогу. Можу там перевіряти автомобілі. Що входить в цю послугу, я вже ось попередньо озвучив. Так, перепрошую.
Далі надаю послугу супровода по авторинку, як в Рівному, так і в Луцьку. В Рівному буде дешевше. Супровід по авторинку буде коштувати 2200. Що входить в супровід? Це я з клієнтом ходжу по авторинку, по майданчиках, які знаходяться біля авторинка. Шукаємо автомобіль. Якщо є щось підходяще, якщо ми бачимо щось підходяще, тоді ще раз детальніше дивимося даний автомобіль. Тобто, ну, перепрошую, бо дорога, такий формат для мене в новинку знімати. По авторинку ми ходимо, дивимося, значить, варіанти. Якщо знаходимо непогані там 2-3 варіанти, ми повторно їх дивимося. Тоді вже застосовуємо там товщиномір, діагностичний адаптер, можна відразу це робити. Тобто супровід авторинку, він по часу десь відбувається там з 8 ранку і, ну, до 12. Це в більшості, тому що вже в 11, там 11:30, я перепрошую, в 11:30 всі починають вже роз'їжджатися. Ну, в принципі, може ця <clears throat> послуга затягнутися і до часу дня, в залежності, чи ми знайшли автомобіль підходящий нам чи ні. І тобто цих два варіанти, там, чи три варіанти, чи один варіант, якщо нам підходить, ми його детальніше дивимося, їдемо на СТО, їдемо на естакаду. Якщо після перевірки товщиноміром і після перевірки діагностичним адаптером цей варіант нам підходить, обов'язково їдемо на яму, більш детальніше дивимося автомобіль і тоді приймаємо рішення. На рахунок документів, на рахунок переоформлення, також по ходу я розповідаю. Різні були моменти, як людям краще переоформлювати автомобіль, чи то автомобіль на червоних номерах, перша реєстрація, чи то автомобіль на білих номерах, тобто від власника. Є різні нюанси, і це все проговорюємо вже от під час того, як ми шукаємо автомобіль. На рахунок того, що дуже часто дзвонять і просять проконсультувати на рахунок тих чи інших моментів. Дуже часто дзвонять, запитують. Ну, я перепрошую, я не консультаційний центр, так що, надіюсь, ви з розумінням ставитесь, бо дуже часто люди дзвонять і просто розпитують, задають дуже багато запитань. І буквально там 5-10 хвилин телефонної розмови стараються витягнути максимальну кількість інформації. Які автомобілі там шукати, які краще, куди їхати, де дивитися, а скільки буде коштувати та машина чи інша. Ну, <clears throat> я зачасту кажу, що на рахунок разового огляду у мене ось стільки коштують послуги, на рахунок супровода по авторинку от коштують стільки-то. І на цьому, ну я ж не можу безкоштовно всіх постійно консультувати по телефону. На рахунок Луцька і супроводу по Луцькому авторинку, то це буде коштувати від 3 тисяч, ну 3 тисячі, тому що я сам рівненський, мені потрібно ну, якби добратися до Луцька, якщо вам потрібен супровід по Луцькому авторинку. І тим паче Луцький авторинок, він набагато більший, там набагато більше автівок, ніж в Рівному, він об'ємніший, там більше потрібно пропрацювати роботи. І там, якщо з 8 ранку починається супровід по авторинку, він до часу до 12 можна ще й не обходити весь авторинок, якщо є підходящі варіанти, якщо їх перевіряти. Тому от ціна відрізняється. Тобто по Луцькому авторинку ціна від 3000 гривень, супровід саме по авторинку. На рахунок підбір автомобіля під ключ, ця послуга коштує 500 доларів. Це ми домовляємося, який автомобіль я вам шукаю. Це відбувається тиждень, два, місяць часу, і я з вами созванююсь, консультуюся, і з авторія ви скидуєте мені певні варіанти, і я вже їду, їх оглядаю в тому чи іншому регіоні. І допоки ми не знайдемо найкращий варіант, який вам підходить. Ось таке коротеньке відео. Якщо є якісь запитання, звертайтеся, є мої контакти під описом каналу, під описами на моїх довгих відео, в коротких шорцах є. Є в мене навіть TikTok, я стараюсь вести. Якщо потрібно вам перевірка автомобіля, Рівне Луцьк, будь ласка, звертайтесь, завжди радий допомогти. Всім миру, всім гарного дня.